Дві популярні в Україні води для зняття інтоксикації – це Reo та Поляна Квасова. Але Reo коштує за менш ніж літр дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів коштує сімдесят одну гривню, а Поляна Квасова за півтора літри коштує тридцять три гривні. І чим відрізняються ці води і чи варто переплачувати гроші, ми дізнаємось прямо зараз. Одна з вагомих різниць двох цих вод – це мінералізація. Поляна Квасова більш солона. Тобто, як ви бачите, мінералізація Поляни Квасової у три-чотири рази більша, ніж мінералізація Reo. Це значить, вона більш солона. Тобто Поляна Квасова більше впливає на організм, більше його, так скажемо, засолює, але це не значить, що в поганому сенсі я кажу засолює, ніж вода Reo. Для чого взагалі організму потрібна сіль? Ну, звісно, мінерали входять до складу ферментів, передаються через мембрани, це одне. Але у солі є важлива функція, вона утримує воду. Якщо людина в результаті тої ж самої діареї, е, позбулася солей і солі в організмі немає, то і воду в такій кількості, як людині потрібно, утримувати нічим. Ми попили воду солону, і знов таки є і сіль в організмі, є і вода в організмі. Сіль утримує воду, вода утримується, організм наповнений водою. Добре. Якщо ми п'ємо звичайну воду, яка не містить солей, то, звісно, солей в організмі після діареї немає, і в такому випадку або ці солі вичерпалися через там якусь детоксикацію. І, звісно, в такому випадку воду утримувати нічим, і вода просто уходить, так скажемо. З приводу мінерального складу, в принципі, майже все однаково: калій, кальцій, магній, натрій, але ще є невелика відмінність. У воді Reo також присутній сорбітол. Сорбітол – це такий, так скажемо, замінник цукру в деяких харчових продуктах. Тобто він має солодкуватий смак, а ось по дії він має навпаки проносну дію. Але це дуже легка дія, і те, що у воді Reo його дуже мало, це може, так скажемо, стимулювати виділення токсинів назовні. Тому нічого страшного, що він там є. Це в плюс. А ось у Поляні Квасовій специфічним компонентом є ортоборатна кислота. Це, так скажемо, антисептик. І якщо її безконтрольно приймати всередину, теж можуть бути проблеми. Але ще раз наголошую, що в Поляні Квасовій цієї кислоти не так багато. Але ж ми знаємо, що поляну квасову не можна застосовувати нескінченно. Є спеціальні курси лікування, А також у поляні квасовій є ряд протипоказань. Серед таких протипоказань є те, що якщо у вас є яких, якісь то там гострі процеси у органах травлення або сечовиведення, тобто у нирках або печінці якісь гострі запальні процеси, тоді поляна квасова протипоказана. Якщо у вас отруєння, звісно, отруєння – це також гострий процес, але цей процес не стосується ніяких хвороб ваших органів, то при отруєнні можна пити поляну квасову. До речі, ще про отруєння, якщо у вас немає цукрового діабету, вам би гарно ще було б випити розчин із цукром. Чим більше цукру ви з'їдаєте, тим вам буде краще, тому що цукор дає енергію для печінки, і печінка швидко буде переробляти всі токсини, і у вас все швидко буде налагоджуватись. Ще також ми знаємо, що при отруєнні ми мало їмо, і цукор також тут буде в плюс, тому що цукор дає енергію. Підбиваючи підсумки, можна сказати, що reo більш безпечне для вживання, ніж поляна квасова. Поляна квасова підходить для якогось лікування хронічних захворювань. Дякую, що дивитесь моє відео та будьте здорові!